Я знаю, що ви активно займаєтесь волонтерською діяльністю від себе, але ж ви є членом наглядової ради м, «ЗДОРОВ'Я ЧОРНОМОРСЬКА» благодійного фонду.
Благодійний фонд, так.
От розкажіть, будь ласка, яка ваша доля діяльності у цьому фонді за увесь цей період його існування?
А якщо вкратці так сказати, дійсно, ми підбивали такі проміжні підсумки за останні, ну, майже чотири, майже чотири роки роботи, тому що з дві тисячі двадцятого почалося, ну там три, якщо бути чесним, так, роки робота фонду.
Угу.
І перше це було, звісно, боротьба з пандемією від коронавіруса, а потім, коли двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Р Ф, тобто це об'єднання проти окупанта і допомога нашим Збройним силам. Тож, ну, а, у минулому, у минулому, здається, навіть наприкінці минулого року запросили мене до цього фонду, побачили мою роботу і запропонували спільну співпрацю. І у цьому напрямку ми рухаємося, якщо говорити там особисто від мене, тобто, да, а, ну, в мене є ім'я, ви знаєте, є робота з міжнародними меценатами, такими як там Німеччина, також там а, з поляками ми трошки працювали. І з цього приводу, ось коли це все там сталося, а, от німці говорять: Тимофій, там, ми готові особисто вам передати там гроші, але юридично ми це зробити не можемо. Нам треба, щоб був фонд. Я говорю, так я є членом наглядової ради, ось є фонд здоров'я Чорноморська, який показав свою вже репутацію, який показав, що він а, може співпрацювати з міжнародними а, компаніями та навіть урядами. Тому що, наприклад, один, я наведу приклад з моментів, коли ми від, за підтримки благодійного фонду від уряду Японії передали а, дуже круте обладнання до нашої чорноморської лікарні у травні цього року. Ситуація наступна, якщо так говорити, уряд Японії хотів передати до нашого регіону це обладнання, але вони передавали грошами, потім ці гроші закупали обладнання, і потім нам треба було тут проконтролювати, що воно дійсно доставлено та виконує своє завдання для там чорноморців. З цього приводу вони шукали організацію, якій можуть довіряти. І от вони знайшли у Чорноморську фонд здоров'я Чорноморська. З цього приводу також і німці на це звернули увагу, і вони безпосередньо, без якихось проблем передали мені гроші. Я ці гроші поклав на рахунок благодійного фонду. Благодійний фонд на той момент, якщо ви пам'ятаєте, закупив планшети. І таким чином ми їх роздавали, тобто повністю відзвітували як у паперовому вигляді, тобто з бюрократією, так і повністю а, публічно. Ви це допомагали мені, а, у прямому етері ми це показували. Що можу сказати?
Тобто для мене фонд – це прекрасна можливість, аби <clears throat> юридично та законно робити свої волонтерські дії, як от там просто людина Тимофій Львутін. Для фонду а, я корисен, користен тим, що я можу залучати додаткові кошти від інших меценатів, там, ну, міжнародних, конкретно там німці і так далі. Тобто тут є така співпраця. І вся команда фонду так і працює. Тобто завдяки меценатам, спільній співпраці та обговоренню. Але а, це я вам показав, так медицина була, щоб ви розуміли, так, там, ВПО у Чорноморську. А, але основний напрямок – це військові. Тобто, якщо ви подивитеся там з початку повномасштабного вторгнення і там до теперішнього моменту, і далі так буде, здоров'я Чорноморська, незважаючи на свою назву, повністю а, основні ресурси направило на військових. Тобто, можете подивитися, якщо треба, там, можу там навіть дати таку смету за останні майже два роки. Ну, от у березні двадцять четвертого буде два роки, тобто за півтора роки. Тобто і автівки, і старлінки, і а, рації, і бронежилети. Якщо говорити там про бронежилети, то це там не просто, ну, знаєте, там а, два бронежилети на триста тисяч гривень їх закупили на той момент. А, і тоді долар був на тридцять сім, а значно менше, щоб ви розуміли. І інші там моменти, там і мавіки, оці всі дрони, і старлінки, і, і там працювали з міською владою, там, коли було обговорення там, у перші там, дні повномасштабного вторгнення, тобто Василь Олександрович звертався до фонду, йому допомагали по першому там, скажімо так, дзвінку все робили. І у цьому ракурсі, тобто ми співпрацюємо з усіма для того, аби наблизити нашу перемогу. От головне завдання фонду. І який результат там особисто для себе я беру, який результат а, фонд бере від мене, ми так і співпрацюємо. Тобто я не хочу, по-перше, щоб розуміли, там, принизити у жодному разі там, роботу інших волонтерів від там, маленьких, там, якісь там вдома, там, я не знаю, пиріжки пекуть, там, людям передають там, на фронт, там, нашим військовим, до там, людей, які там просто вдома сітки плетуть, чи що ще там роблять. Це все єдиний вклад у нашу спільну українську перемогу над російським окупантом. Але я вам розказую конкретно про фонд, де я працюю, так щоб ви розуміли, про там свою роботу, діяльність там до цього. Тож, ну, до речі, Т три завжди відкрита, відкритий майданчик. Якщо хтось з волонтерів бажає там розповісти про свою роботу, то да, ну, у нас не єдиний фонд здоров'я Чорноморський, є і інші, там маленькі, там середні, великі, там, я не знаю, як це сказати, є і влада міська, яка теж а, є в них ресурс від області, які там має допомагати. Тобто всі можуть прийти, там, прозвітувати, розказати про свою роботу, щоб люди знали, що Ми тут не байдаки б'ємо, так, а трошки працюємо у тилу дійсно на нашу перемогу. Якось так. Я думаю, що надалі ми будемо збільшувати а, наші можливості настільки, наскільки дозволяють наші ресурси. І все це робити, звісно, у рамках закону, у рамках повністю а, звіту для людей та громади. І я хочу наголосити, що це не реклама, як би там, а це а волонтера, а особливо великий фонд, який є юридичною особою, має звітувати, публічно звітувати для того, щоб люди бачили цю роботу. А, ну, за законом ми маємо це робити. Тобто, якщо ви просто, там, знаєш, ти Аліса Слонкіна, волонтериш з дому і говориш там, я теж волонтер, але я цього Тимофій Львутін на, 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 як ти не показую, там, так би мовити, не рекламуйся, то я тобі відповім. Так, Аліса, ми обидва з тобою волонтери, але ти можеш не звітувати не перед суспільством, не перед тими людьми, які дали тобі там гроші, там, на пиріжки, які ти там печеш та роздаєш, наприклад, переселенцям, там, допомагаєш там малозабезпеченим сім'ям, чи, наприклад, на фронт везеш там під Херсон ці пиріжки. Тому що ти просто громадянка України і це можеш робити, як тобі заманеться. А фонд має звітувати. Він а, зобов'язаний звітувати. Тож з цього приводу ми звітуємо. Якось так. Тому mm-hmm. прошу сприймати це адекватно, це нормально. А надалі буде ще. Також вже у нас там є ряд заявок від військових, які, я думаю, що буду пропонувати фонду розглянути. І ми в цьому шляху будемо всі разом йти до, от знаєте, так, є у армії, там, старій армії, такий анекдот, копаємо відсюди і до обіду. Волонтеримо від початку повномасштабного вторгнення, якщо говорити про військових, і до перемоги.